Йо, на связі ANDREY SUPERIOR, і в цьому відео ми розглянемо, а що ж робити лоубанкам або людям, які хочуть зайти в висококапіталізований мем на капіталізації там десять, двадцять, п'ятдесят, сто мільйонів і заробити, наприклад, там не два-три ікси, а там п'ять-десять. І для цього нам знадобиться такий сервіс, як maxbid Pro. Фактично, це просто ф'ючер-лудільня, створена на Solana. Що тут прикольно? Да те, що ти не довіряєш, в принципі, свої гроші якимось там бінансам, ліквідаціям, тому сьому. Ти готовий сказати, що, блін, мої гроші залишаються в Solana. Я, якщо що, готовий, щоб мене так само ліквідувало, але при цьому я маю можливість лонганути мем з плечем. Конкретно maxbid дозволяє тобі лонганути з п'ять ікс плечем. Якщо б ми подивилися б на, в принципі, меми чотири-п'ять днів тому, ми побачили б, що самим легким плеєм був Пінат, який взагалі був білкою, яку, на жаль, забрали у власника, ну, американські, скажімо так, authorities, я не знаю, як правильно перекласти, але фактично поліція, і транквілізувала її, і ця білка померла. Про цю білку почав говорити Трамп, Ілон Маск, і, скажімо так, почали наводити хайп. Я в себе в приватці писав про те, що було б прикольно почати набирати цю білку нам на капі дев'яносто мільйонів, після чого усереднювався там по п'ятдесят, по шістдесят, продав мінус на капі тридцять п'ять і зайшов попередньо на капі сорок. Так само писав в колірському каналі ANDREY SUPERIOR Calling, що було б прикольно відкупити, бо відкупають якби смарти. І по суті, що ми маємо? Що була жорстка витряска, але той, хто реально міг там зайти на капі там сорок, тридцять, шістдесят, міг в принципі забрати вже на споті там від трьох до п'яти іксів. І прикольно те, що якщо б ти зайшов би на norm size навіть там на капі, скажімо так, сорок мільйонів, то на капі там сто п'ять в тебе було б не просто там два з половиною ікси, а, наприклад, якщо б ти використав би плече п'ять ікс, тебе було б там, сам розумієш, десять іксів. Мінус в чому? Да в тому, що тебе може ліквідувати. От прямо зараз на maxbid в мене відкрита позиція по монеті, яка називається Retardio. Я відкрив її двадцять вісім днів тому, протестував взагалі, як працює цей сервіс, чи все окей. Фактично, активна позиція виглядає таким чином, що я можу нажати сюди, повийобуватись перед кентами, що в мене плюс двісті відсотків росту. Але в чому прикол? Да в тому, що в мене тут е, використане плече, якщо я не помиляюсь, е, чи три, чи чотири, і реальний ріст позиції, він не три ікса, а дай Бог там сімдесят відсотків. Тобто ми бачимо, що Retardio виріс на сімдесят один відсоток, а профіт в мене сто дев'яносто вісім. Тобто так, за рахунок того, що в мене там було тестових пару нуль три чи нуль п'ять Solana, я просто відкрив позицію, і ми можемо прямо зараз її закрити. Нажимаємо Close. Що ми можемо зробити? Ми можемо нажати на Sell і отримуємо нуль вісімдесят чотири Solana. Тобто інвестував я сюди, е, якщо я не помиляюсь, нуль п'ятдесят чотири сол і заберу собі нуль вісімдесят чотири. Ну, в цілому, непогано. А, ні, насправді я зайшов на нуль три Solana, якщо я не помиляюсь. Ще який є варіант? Да такий, що ти можеш нажати на Repay і фактично, скажімо так, заплатити їм Solana і отримати це токенами Retardio.
Але ми просто візьмемо, продамо, заберемо нашу Solana і відкриємо з тобою ще одну тестову позицію. Тобто зараз йде в мене певне підтвердження в Gomensi Solana. Зараз я введу парольчик, підтвердіть. Після чого, ага, error, program, бла-бла-бла. Можливо, в мене не вистачає грошей на камсу, хоча в мене п'ять баксів. І мені здається, що повинно було б бути достатньо. Так, ну що, коротше, начебто транзакція пройшла, просто три рази нажав на confirm. Нас не наїбали. <laughs> Очень хорошо. Заходимо в SolScan, перевіряємо взагалі, скільки нам прийде. Нам повинно прийти, наскільки я розумію, чи нуль вісім, чи один і один сол. Давайте чекнемо. Так, а, видно, да, продаж ретардіо. І дивимося взагалі, скільки в нас з'явилось коштів. Ага, так, нуль вісімдесят чотири солани. Окей, прикольно. А, в чому прикол? А, ти можеш зайти в розділ Trade і вибрати, в принципі, будь-який мем. А, якби не кожен мем, в принципі, тільки ті, які з'являються тут. По суті, всі популярні меми можна відкрити в лонг. Давай, в принципі, з тобою відкриємо зараз DexScreener і спробуємо знайти щось недооцінене ринком. Прямо зараз, в день запису шосте листопада, сьогодні перший день, коли якби Трамп неофіційно переміг на виборах. І класно взагалі використовувати, як на мене, цей метод на conviction меми. Тобто ті меми, які, скажімо так, мають велику капіталізацію, їх було прикольно купити, але ти розумієш, що багато іксів вони не дадуть, скоріш за все, там буде два, три, п'ять іксів, але тобі цього недостатньо, тому можна спробувати луданути, типа в мемах, типа там роки, треба, як на мене, якби мати змогу усереднити позицію, бо якщо б ти, наприклад, там відкупив би ось тут, там на капі вісім мільйонів, треба було б усереднити на капі три, і вже тут тебе був би там прибуток ікс два. Тому ми в цілому можемо купити роки на всі бабки. Ідеальна точка входу, звичайно, була б сім мільйонів. Це один з моїх топ-conviction мемів, який я докупав два дні тому, писав про це в клубі. Доступ в клуб, не знаю, чи є зараз доступ, скоріш за все, немає. Не суть. Я тобі пропоную чекнути, чи є взагалі тут роки. Нажати в пошук, search, роки є. Чудово. Давай спробуємо відкрити лонг по монетці Рокі, наприклад, на нуль сім Солани. Я обираю, що я маю третє плече, отримую сорок чотири тисячі Рокі, і прямо зараз нам показує наш entry price, тобто він чотири нуль чотири сім шість чотири, і важливо, що це ціна в Солані, а не в доларах. І наша ліквідація буде на рівні чотири нуль триста сорок дев'ять. Я спеціально, скажімо так, провів лінійку і показую, що це близько двадцять п'ять відсотків. Чому двадцять п'ять відсотків? Бо по логіці, по логіці, по логіці три ікс плече мало б ліквідувати нас на тридцяти трьох відсотках.
Прикол в тому, що ліквідація працює так, що як тільки не вистачає твоєї маржі і залишається не сто відсотків, а дев'яносто відсотків, вони тебе завчасно ліквідують. Тому фактично це не три ікс плече, а там три і п'ять. Тому якби це треба враховувати. На питання, чи дійде в нас роки до цієї точки, потенційно, скоріш за все, дійде. І я б, якби, якщо б входив би з плечем, то хотів би, щоб ми знайшли якесь дно і почали від нього відскакувати. Тут, в принципі, не сама зручна точка входу, але хто не ризикує, тот не п'є шампанське. Спробуємо зайти на нуль сім сол, нажмемо Trade, підтвердимо і подивимось взагалі, до чого це приведе. Далі ми підтвердимо цю угоду в фантомі. У мене воно відкривається на весь екранчик, сорян, дуже неудобно. Чекаємо, поки транзакція підтвердиться. Щодо комісії, яку взагалі бере конкретно Maxbid, в нас тут є документація, де вони, в принципі, якісно пояснюють, що це за двіжуха. Тут так само вони показують, як правильно відкривати угоди, тому якщо хтось хоче додатково подивитися, як це взагалі радить робити команда, переходимо сюди, вони тут показують, як це все працює максимально правильно. Глобально ми якби і так це все зрозуміло. Як я і казав, ліквідація у нас на рівні дев'яносто відсотків від втрати позиції. Щодо фі, вони беруть нуль цілих п'ять десятих відсотка від е, суми, яку ми беремо, і в профіті вони забирають вісім відсотків профіту. Тобто, якщо ми тут зафіксуємо, наприклад, там один, одну солану, вони заберуть нуль цілих нуль вісім солан, якщо я не помиляюсь. Так. Прямо зараз ми бачимо нашу активну позицію, де в нас, скажімо так, як, якоби дві солани в позиції, хоча по суті це нуль цілих сім десятих солан, бачимо вже мінус один і шість реальних, і з плечем це мінус п'ять і один відсоток. Тобто ти можеш в цілому бачити свій ел ті ві прямо зараз в режимі реального часу і бачити, чи, наприклад, тобі треба докласти маржу. Бо як варіант ти можеш нажати Close і можеш нажати Repay і докласти, скажімо так, маржу. Але, по суті, скажімо так, правильніше з самого початку не переборщити з плечем. Якщо є змога, то краще взяти менше плече для того, щоб якби зміні-, змінімізувати ринок. Давай, давай спробуємо закрити цю позицію і спробуємо, наприклад, відкрити роки з плечем, наприклад, два ікс. Чому два ікс? Бо, по суті, ми і так якби збільшимо шанси на прибуток, але при цьому ми зменшимо ризик ліквідації. Дивись, якщо ми, наприклад, будемо робити це з плечем два ікс, то наша точка ліквідації буде не двадцять п'ять відсотків, а п'ятдесят відсотків. Тобто ти фактично можеш витримати, ну, для мемів падіння на двадцять п'ять відсотків це взагалі easy. Тим паче ми не на самому дні заходимо, але в цілому якби непоганий діпчик. А так, в цілому два ікса, як на мене, це прям буде прикольно. Так само заходимо в Trade, вибираємо нуль сім і вибираємо, наприклад, плече два ікс. Тепер що ми бачимо? Ми бачимо те, що ліквідація змістилась до чотирьох нулів двадцять шість. Якщо ми поставимо точку тут, чотири нулі двадцять шість, вибираємо сол, Дивимось, де наша буде ліквідація. чотири нулі двадцять шість. Це буде сорок чотири відсотки, що набагато нижче, і, скажімо так, точка ліквідації – це та зона, де тільки біток починав відростати на початку осені. Ось тут Мурат, якщо що, на початку вересня був на конфі токен двадцять сорок дев'ять, починав шилити ці всі самі меми. Тобто ймовірність того, що прям ми до цієї точки впадемо, вона доволі маленька, але, скажімо так, два ікса, почему бы нет, скажімо так, якщо Рокі дійде до капи, а я думаю, що Рокі повернеться до all-time high, і, скажімо так, all-time high в нього був на рівні, е, так, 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 воно некоректно показує, вибираємо U S D, тут важливо, да, не промазати. У нас був all-time high на рівні сорока мільйонів, я думаю, це дуже реально, від восьми мільйонів, ну давай, від дев'яти. Це у нас в теорії скільки? п'ять, чотириста відсотків п'ять ікс з плечем два ікс, тобто це десять іксів. Тобто, ну, як на мене, апсайд непоганий. Тобто, ну, опять же, це лудільна, звичайно, краще не використовувати плечі, це все дуже ризиковано, вас, скоріш за все, ліквідує без досвіду. Але якщо є змога якби зайти в сильний conviction play, в якому ти впевнений, де можна заробити, то почему би і нет. Вот. Чекаємо, поки транзакція підтвердиться. Окрім вкладки Leverage, у нас ще є вкладка Swap, де ми можемо обрати, наприклад, відсоток сліпеджа. Фактично, slippage – це відсоток, який ти дозволяєш, щоб на той відсоток могла позиція збільшитись чи зменшитись за рахунок волатильності. Я думаю, що нема сенсу ставити більше, ніж один відсоток, але окей. Ти тут можеш, в принципі, свапнути там будь-яку Solana в Рокі або там з Рокі в Solana. Якщо там в тебе, наприклад, гроші в U S D C, ти хочеш купити Solana. Це доволі зручно, як варіант, але я б використовував, скоріш за все, Jupiter, але чисто, якщо б використовувати все в одному місці, і це окей. Відкриваємо позиції, так само позиція наша відкрита, бачимо закриті позиції, можемо нажати сюди, в принципі, скріншотик є, повийобуватися можна. Що тут взагалі важливо? Те, що в нас кожного дня є daily interest, який на рівні нуль, один і шість відсотка, тобто за місяць вони схавають п'ять відсотків, що доволі немало, тому, скажімо так, є свої мінуси. Платформа хоче заробити, платформа дає змогу тобі збільшити ікси, якщо ти правильно обираєш мем, то ти так само заробиш, якби всім буде ок. Тому дивимось уважно на те, де в нас точка ліквідації, чи в тебе влаштовує відсоток, який ти платиш. В принципі, п'ять відсотків це дуже багато, але враховуючи, що в тебе аж цілих сто, і я не розраховую, що ти будеш сидіти в мемі аж там прям рік, то в принципі шанси є. Ти можеш так само тут застейкати бабки. В принципі, стейкінг я не дуже сильно раджу, бо тема не дуже, A P Y не оправданий, але якби хто хоче, тот хоче. Плюс в них є тема крос-чейну, відверто не користувався нею, але наскільки мені відомо, ти можеш В принципі, з однієї мережі скинути бабки в інші, з ефіра в біток, з бітка в ефір, з zkSync, Base, Starknet, Linea. Скоріш, скоріш за все, вони використовують якісь там е, зрозумілі мости, але як, якби я був би тобою, то я б скоріше використав би Orbiter якийсь, чи Layer Zero, чи, наприклад, використав би щось типу біржі, просто депнув би бабки з Solana, наприклад, на Binance, там, на Bybit, і вже з Bybit вивів би в потрібні мережі. Так, ризик того, що твої кошти застрянуть, набагато менші, а конкретно на Maxbit я б чітко би залітав би і лудів би, блін, на ф'ючах, у, сука. Ну, коротше, по суті, платформа непогана. Якщо ми подивимось на їх Twitter, то бачимо одинадцять тисяч фоловерів. В принципі, є непогані мем-типи, на яких я підписаний. Кіті, Бастіль, красавчик, Бейтмен, сі еф о, Ден, Тохо, Рахіл. Такі більш-менш tier два, але в цілому ми бачимо, що постепенно дегіни в англопросторі починають підхоплювати, от репостять те, що вони залітають в меми. Це в нас щодо того, чи не скамне нас ця платформа. Так що да, коротше, в цілому Twitter виглядає ок, платформа на самому початку, глобально, скажімо так, можна пробувати. Так само, як ви бачите, місяць тому відкрив позицію, все окей. Якби в будь-якому випадку треба використовувати ризик менеджмент. Взагалі меми – це великий ризик, але це і великий reward. Меми з е, плечем – це взагалі просто, ну, це типа... Це ядерна боєголовка, на якій взагалі можна з одної сторони заробити дохреніще грошей, можна втратити. Да? Тому, скажімо так, точно заходимо в класні conviction меми. І де шукати ці conviction меми? Можете дивитись мої попередні відео. Місяць тому я, до речі, набирав портфель, і майже всі ті меми дали від там, трьох до п'яти іксів точно. І один з них це був якби Rocky, там Sigma, Selfie, Brainlet і whatever. Прям ці всі меми круті. Тому якщо ми взагалі шукаємо класний мем, саме просте, що ви можете зробити, це як мінімум подивитись те відео. Друге, там можете зайти там в Твіттер Мурада, подивитись взагалі, які меми він шилить. Він дуже класний, наративний тип, який знає, як прошилити мем. Треба розуміти, що меми не ростуть просто так, вони ростуть тоді, коли є якби людина, інфол, який шилить, пояснює, що є ком'юніті, є топ-холдери, які не продають. Коротше, є такий сайт, називається JIT Screener, який показує взагалі топ-холдерів, які взагалі мають Diamond Hands. Diamond Hands – це фактично е, типи, які не зливають токени. Тобто вони холдери, вони розуміють, що вони тут надовго, і дуже важливо знаходити такі меми. Ось, і тут, в принципі, можна подивитись меми по капіталізації, можна подивитись по тому, скільки в середньому ці холдери тримають. Наприклад, топ-мем – це топ Popcat, не того, що це, блін, мем, в якого півтора мільярда капіталізація, а того, що мему більше року. Взагалі в мемах ціниться, коли, ну, мем створився не вчора і завтра не помре. Бо пінату фактично, незважаючи на те, що капа там сто три мільйони, великий volume, все ж таки шість днів. І це говорить про те, що ми в самому початку є величезний upside з однієї сторони, а з іншої, ну, може завтра щось піти не так. І, скажімо так, якщо ми навіть подивимось на Те, як виглядає взагалі топ-холдери, скільки вони в середньому тримають, дуже важко поки робити висновок по топ-холдерам. Є наратив, є якби shill від топ-типів, типу Маска, але скільки це ще буде тривати, незрозуміло. Тому що на связі був ANDREY SUPERIOR. Підписуйся на мій інстаграм, залітай в мій телеграм, де я ось конкретно сьогодні показую, що зайшов в позицію, вірніше, фіксую позицію, показую взагалі свій портфель, розказую, чим живу життя, як заробляю на М чотири. Плюс в мене так само є колерський канал Superior Calling, де був call по пінату, де можна було зробити там від трьох до п'яти іксів. В цілому теж на англійській мові даю якісь такі поради. В цілому даю коли, за які мені чесно не соромно, бо в великому каналі іноді мені якось напряжно давати, знаєш, типа call на вход. Ну, знаєш, я можу зробити десять входів, три може бути прибутковими по п'ять-десять іксів, і сім будуть неприбутковими. І скажуть, що я долбойоб. А я не хочу бути долбойобом в обличчях публіки. Вот. Тому що торгуємо меми, займаємось криптовалютою. Maxbid, let's fucking go, ANDREY SUPERIOR, обнял, давай з Богом, бам-бум-бем, бем.